Доброго дня, мої любі малята! Дітки, нас сьогодні з вами запросили у гості. А хто? Давайте відгадаємо загадку. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Так, малята, вірно, це курка. Вона нас запросила на подвір'я і хоче познайомити з усіма його жителями. Давайте назвемо всіх, кого ми тут бачимо. Півник, курка, курчатко, гусак, гусенятко, качка, каченята, індик, індичата. А тепер, малята, ми послухаємо уважно, яку користь отримують люди від домашніх птахів. Курка дає нам пір'я, подушки, яйця, м'ясо. Качка теж дає пір'я, подушку, м'ясо, але ще качиний жир. Індик, як і курка, дає нам пір'я, подушку, м'ясо та яйця. Люди з давних давен приручали птахів до себе і отримують від них користь. Я сподіваюся, малята, що вам було цікаве заняття. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!